Вітаю вас! Ви, мабуть, хочете дізнатися, хто я. А я вам відповім. Я той, кому мати казала: не роби пірсинг, а то будеш виглядати як бик. Але абсурд цієї ситуації полягає в тому, що вона мене народила від бика. Тільки незвичайного, від морського, якого Посейдон послав на острів Крит. Я син дружини критського царя Міноса, Пасіфаї. Моє ім'я Астерій. Але ви знаєте мене як Мінотавра. Я чудовисько з головою бика та тілом людини. Зазвичай мене зображають так або так. Достатньо страшно, правда? І легенда, до речі, про мене є. Зараз розповім. Мій батько, чи, можливо, краще сказати вітчим, навіть не знаю. У нас там таке родинне дерево, що Таргарієни та Кардаш'яни будуть нам заздрити. Давайте зійдемося на тому, що він цар Мінос. Так от, цар Мінос посадив мене у в'язницю підземну, яка була у формі лабіринту, і мала таку ж назву – лабіринт. Її побудував Дедал. Годували насправді там не дуже добре, як ви бачите, роги класні відростити не вийшло. Всього 7 афінянських хлопчиків та 7 афінянських дівчаток щороку. Чому саме афінянських? Зараз розповім. Все почалося з того, що цар Мінос запідозрив афінського царя Егея в тому, що той вбив його синів. І вирішив він попросити Юпітера наслати на Афіни чуму. Афіняни дуже хотіли позбутися цього прокляття, тому пішли до оракула запитати, що взагалі з цим можна зробити. Той їм сказав: відсилайте на острів Крит 7 дівчаток та 7 хлопчиків на поживу Мінотавру, і тоді все буде добре. Так вони і робили. Але одного року знайшлася така колючка на моїй дупі з ім'ям Тесей. Це син афінського царя. Вирішив він врятувати молодих цих дівчаток та хлопчиків і замінив одного хлопця на себе і відправився на острів Крит, щоб вбити Мінотавра, тобто мене. Але не вдалося б Тесею це, якби не одна богиня – Афродіта, яка зробила так, що дочка царя Міноса, тобто моя сестра, по суті, закохалася в цього Тесея і вирішила йому допомогти. Вона дала йому нитки та меч. У вас, до речі, в Україні є один фразеологізм – нитка Аріадни. Так от, це з моєї легенди. Пов'язав Тесей на початку лабіринту ту нитку і пішов блукати, де трапив на мене. Звісно ж, почалася битва. Кривава, страшна. І я б переміг, якби не той меч, який моя сестра Аріадна на початку дала Тесею. Встромив Тесей той меч мені в груди, і помер я в тому жахливому лабіринті. А Тесей по цій нитці вийшов на волю. Ось така от історія. Дякую, що слухали. Бувайте!